Ваша професія – це величезна праця, говорити про користь якої не варто, адже і так всі розуміють, що без вчителів не було б нічого. І все ж, в першу чергу, ви – жінка, красива, добра, кмітлива, що ставиться до своїх учнів так, як до власних дітей. Найчастіше ви приділяли нам уваги набагато більше, ніж власній сім'ї. Ми вітаємо вас з 8 березня і бажаємо, щоб початок весни перетворився для вас у розквіт нового прекрасного життя, яке ви, без сумніву, заслуговуєте.
В Міжнародний жіночий день побажаю вам лишень щастя, радості, удачі, щоб учні не були ледачі, успіхів, здоров'я, віри, від батьків суцільної довіри, злагоди, любові, сили, щоб колеги на руках носили.
Щиро вітаємо тисячу раз. Щастя бажаємо в святковий цей час. Сили вогненої, праці натхненної, радісних літ, серце гарячим прийміть.
Рідні, кохані матусі, зі святом жіночим вітаємо вас. Кожній дитині матуся найкраща. Прийміть поцілунки солодкі від нас.
Весна прийшла в міста і села, тепло спустилося на землю. На батьківщину повернулися птахи, зі святом, захисничі жінки.
Буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки, твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина.